Інколи, знаєте, краще мовчати, ніж сказати зайвого. Байден сказав дещо, що, ну, от якби він не був президентом, то нині, нині, то у нього були б величезні проблеми. Я взагалі закликаю вас дуже обережно бути зі словами, бо навіть коли ви в жарт комусь погрожуєте, а потім з цією людиною щось стається, то у вас будуть великі проблеми. Так ось, президент США Джо Байден назвав помилкою свої слова про те, що настав час поцілити Трампа в яблучко, які він сказав донорам під час приватної розмови. Остання відбулася незадовго до замаху на Дональда Трампа, який є головним опонентом і так далі. Ну і далі Байден почав виправдовуватись. Я мав на увазі зосередитись на ньому, зосередитись на тому, що він робить, зосередитись на його політиці, зосередитись на кількості брехні, яку він сказав під час дебатів. Слышиш, яку брехню? Яку? Яку, Байден? Яка брехня? Ти все правду сказав, да? Ти все правду сказав. Тільки від твоєї правди якось погано стає всім. І живим, і ненародженим, і загиблим. Слухайте, я не той хлопець, який сказав, я хочу бути диктатором у перший же день. Хе, так ти вже не перший день. Я не з тих, хто відмовляється визнати результати виборів. Я не той, хто сказав, що не прийме результат цих виборів автоматично. Тобто Байден вже на собі хрест поставив. Тобто Байден вже зрозумів, що президентом йому не бути. Не можна любити свою країну тільки тоді, коли ти перемагаєш. Серйозно? Я хотів би, щоб Байден навчив цьому одного хлопця. Тому я зосередився на тому, що він говорить, і я маю на увазі ідею. Крапка. Коротше, Байден фактично вже програв президентські перегони. Ну, немає в нього ніякого шансу. Проте наші чиновники наполегливо тримаються старичка Байдена і думають, що далі прийде Трамп і вони автоматично будуть з Трампом працювати. Ребята, це так не працює. Це Трамп, це, це інша ситуація. Та з вами і Байден на початку не працював, просто, напевно, щось сталося, що Байден вирішив бути дуже ласкавим і приділяти дуже багато уваги. У двадцять першому, я пам'ятаю, році особливо сповіщали про кожну телефонну розмову, двадцятий рік, про кожну телефонну розмову, з якою Байден виходив на наших чиновників, ну і так далі. Про кожну телефонну розмову сповіщали про, по телевізору. Аж соромно було, соромно було, що ми випрашуємо у Байдена телефонний дзвінок. Ну, тепер вже на прямому зв'язку, да, тільки легше від цього нашій країні не стало. Я так думаю. Тому потрібно, напевно, дати дорогу іншим. Як думаєте?